Всім привіт! Раніше я вже згадував про своє дитинство, про те, як я навчався і жив у школі. Тепер черга прийшла вже розповідати і згадувати моє життя після школи. Як я вже згадував, школу я закінчив в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Здали іспити, яких, на жаль, чи на щастя, не було до нас і після нас. Ми єдиний клас, який в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році здавали іспити, як в зрячій школі. Тому школу ми закінчили вже в двадцятих числах червня. Поїхали на екскурсію з класом по Золотому кільцю, а тоді вже роз'їхались по домах. Перебуваючи вдома, в мене таке враження було, що я ще просто на канікулах. Я ще якось не осягнув і не збагнув того, що я вже закінчив школу і що в мене вже починається інше життя. Коли ми з мамою приїхали тринадцятого серпня до Харкова, я працевлаштувався. Як завжди, я вже згадував, що батько мій був дуже проти, щоб я залишався в Харкові, але все ж таки я наполіг залишитися в Харкові. Поки мама була зі мною, то я якось не відчував якісь незручності. Я приходив з роботи, мама готувала їсти, ходила в магазин, скуплялася, тому проблем якось таких не було. Але коли мама поїхала, то я вже зрозумів, що я залишився сам на сам зі своїми проблемами, своїм життям. І тут все почалося. Хочу пригадати такий цікавий випадок. Тільки мама поїхала, на наступний день я з хлопцями пішов на базарчик і випив десять кружок пива. До цього я цілий день нічого не їв, бо якось не було з ким сходити в магазин, і у мене так, ну, особливо нічого не було вдома поїсти. Ну і я так, чесно кажучи, навіть і, і не збагнув, який я був п'яний. Бо я не думав, що після пива так може п'яніти. Я сп'янів дуже. Там цікаві були курйози з цього всього, але колись я, може, іншим разом буду згадаю, тоді розкажу. Але перше, що я поставив перед собою мету, це навчитися самому орієнтуватися. Бо я розумів, чим я буду краще орієнтуватися, тим менше я буду від когось залежним. Тому я почав робити перші кроки сам. Чесно кажучи, трошки було лячно і незвично, бо все ж таки звик з кимось більше за ручку ходить. І якось себе впевненіше відчував, коли я з кимось ходив. А коли я сам почав виходити в місто, то трохи мені було лячно. Але все ж таки я уперто намагався ходити, вчити маршрути, які мені потрібні були, і потихеньку-потихеньку став я виходити в місто. Були різні варіанти, як діставатися до якогось місця, тому спочатку я виключно орієнтувався, їздив тільки трамваями, тоді вивчив дорогу до тролейбусів, автобусів. І це мені вже набагато стало легше, бо інколи трамваями до, до того місця, де мені треба було доїхати, скажімо, було трамваями дуже довго добиратися. Не хочу хвалитися, але в мене брала гордість, коли вже я настільки На мій погляд, нормально орієнтувався, що я навіть міг взяти когось незрячого і допомогти десь кудись його провести, і допомогти йому. І мене це дуже тішило. Що стосовно в гуртожитку, то теж починав трошечки звикати до своєї кімнати. Кімната була проста: три ліжка, стіл, стільці і шафа, і холодильник. Тому потихеньку я звикав до цього всього, потихеньку якісь додатково купляв книжкові полички, якісь там ще якісь речі. Ну і так потихеньку-потихеньку комнату обставляв. Що стосовно готування їжі. Ну, знов таки, школа все ж таки, я вже згадував про те, що уроки домоводства, вони все ж таки дали такий поштовх. І я, коли вже вийшов, то я не, не можу сказати, що я щось не міг собі дати раду, щось зварити. Принаймні там яєчню підсмажити, чи картоплю підсмажити, чи якийсь суп зварити там, то все це я, в принципі, сам робив. Пам'ятаю, як я перший раз вермішель зварив, але, чесно кажучи, тоді якось мені в голову не прийшло, що треба це в киплячу воду висипати її. А я просто в сиру воду висипав. Ну і ще й емалірована каструля була. І це все злиплося, до каструлі прилипло. Ну це була така моя перша вермішель. Але я скажу, що на кухні дівчата, які там були, завжди підказували, допомагали, з цим проблем не було. І навіть можу сказати, що на той момент це якесь таке святе було у гуртожитку, що кожна дівчина або заміжня там жінка чи дівчина, ну якось вважалось таким цим якимсь таким, не то щоб обов'язком, а якимсь таким, що завжди холостяка могли нагодувати, пригостити, і це якось не було такою проблемою в гуртожитку. Пам'ятаю, такий кумедний випадок був, ходили ми з одним мешканцем гуртожитку по коридору, і тут я чую його, кличе одна жінка, каже: будеш їсти? Він буде, вона, ну неси миску. Він пішов, приніс миску, вона йому насипала, він поїв. Тоді вийшов, ми знов з ним ходимо. І тут чую інша, каже, будеш їсти? Він, буду. Я кажу, та ти тільки, тільки ж їв, кажу, то для чого ще? Ну ти, каже, дивись так, коли тобі, каже, сьогодні пропонують, то краще бери і їж, бо завтра можуть цього тобі вже не запропонувати, не покличуть і не дадуть поїсти. Тому треба користатися моментом. Мені так було смішно з цього. Також у мене сусіди були, які мене вчили і електродрелю користуватися, і загалом лагодити якісь речі. І я всьому цьому дуже вчився, бо я знов-таки розумів, що чим більше я чогось буду вміти, то я буду менше буду залежним від когось. Що стосовно роботи, робота в мене спочатку була не дуже така, ну, щоб нормально заробляв і отримував гроші. Але була інша проблема. Навіть не в роботі, а я не мав такого успіху в руках. Я не вмів швидко працювати. І це була завжди в мене проблема. Це такий, ну, те, що мене завжди гнітило і завжди мені заважало на роботі. Тому дуже багато часу приділяв роботі. А вже після роботи, чесно кажучи, вже нічим не хотілося особливо таким займатися. Ну, крім того, що може там з хлопцем десь поїхати випити пиво, там попити. Оце і все таке було життя моє.
перші місяці. Десь за півроку вже, в принципі, нормально я почав орієнтуватися вже і почав собі давати раду, тому потихеньку, потихеньку якось вже втягнувся я в це життя, але, чесно кажучи, оцей присмак інтернату за дванадцять років все ж таки ще довго наді мною, як кажуть, висів, і завжди жах так десь щось неправильно зробити, то ну, відчував таке, що зараз буде як в школі, будуть там карати, кричати. Тому десь так з рік так ще я жив ще з цим вихованням школи і з таким, як кажуть, завжди на чеку бути. Але це поступово теж пішло, і вже десь вже через рік, другий вже я вже, в принципі, вже жив, вже якось ці всі школьні всі звички почали потихеньку згасати. Школа це була, скажімо, як би там нас не вчили самостійності і не привчали до, щоб ми там собі давали раду, але все ж таки школа це була тепла ванна. Тому коли я прийшов до гуртожитку, то перші місяці ця тепла ванна, вона ще якось мені не давала спокою, але поступово, поступово це почало відступати, і моє життя почало вже набирати інших обертів, і я почав вже жити іншим життям. Яким же було дозвілля після роботи в нашому гуртожитку? З роботи ми приходили, кожен займався тим, чим хотів. Переважно це можна було відпочити трохи там, слухати музику, пограти на гітарі або послухати аудіокнигу. Також вечором збирались у когось в кімнаті, могли там пограти в карти, поспілкуватися, коли з алкоголем, коли просто з чаєм. Були такі моменти, коли, наприклад, сиділи, спілкувалися, спілкувалися, а потім комусь прийшло в голову, що а давайте поїдемо десь в кафе. У нас були вже такі кафешки, в які ми вже знали дорогу, знали, як туди прийти, нас там вже знали, нам допомагали, тому, як правило, викликали таксі і їхали в кафе. Також можна було десь піти з кимось прогулятися в парк або ще якесь. Відвідували різноманітні концерти, це різні гурти, які приїжджали, або співаки. Також на підприємстві були гуртки, музичні різні, драм-гурток. Але мені не дуже це все було цікаво, бо музикою я не займався, а драм-гурток був нецікавий із-за того, що переважно там читали вірші. А я більше так люблю брати участь у різних виставах. Була одна вистава, в якій я брав участь, і ми навіть їздили в Суми, в Донецьк. Також займалися ролінболом. Ролінбол такої гри зараз не існує, зараз на заміну йому прийшов голбол. Також ходили на тренування, їздили на змагання. Ще був басейн. Хто займався серйозно басейном? Я, наприклад, ходив просто в групу здоров'я, і мені дуже подобалось. Я загалом просто люблю воду, плавати. Хочу одразу зазначити, було трохи сумно, бо все ж таки я звик трохи до іншого в Запоріжжі з друзями.
зрячими. Тому на початку було трохи мені, ну, призвичаївся, звикав, але на початку було все по-іншому. Життя було інше вже після школи, і навіть коли я приїздив до Запоріжжя до друзів, то навіть вже і друзі вже по-іншому, з друзями там все було вже не так. Бо вже всі дорослішали, вже трохи і інтереси змінювалися, тому життя таке було. В Радянському Союзі тоді особливо нічим було займатися, але вже тоді на площі збиралися різні політичні мітинги. Відвідував мітинги, було цікаво, перебудова була, люди по-іншому висловлювали свої думки, тому виходив на ці мітинги, особливо якщо це пов'язано з Україною, українське, я вже про це згадував, не буду повторюватись. Я не можу сказати, що життя якимось таким було яскравим, скоріше так, звичайним буднім таким життям жили. Можу ще одне зазначити, що як тільки я вийшов зі школи, одразу відчув цю свободу і дуже-дуже почав дивитися в стакан. Алкоголь був якось у мене навіть таким, ну, якщо не на першому місці, то один із, один із таких головних в житті. Бо оце от того, що вже тебе ніхто не контролює, що ти вже нікому вже, ніхто тебе вже не буде там контролювати і все. Але хоча контроль все рівно був, бо тоді якраз знов-таки попали в той період, коли була боротьба з п'янством, тому адміністрація дуже пильнувала, теж ловила. Навіть були такі часи, коли мене просто свої ж друзі, з якими я випивав, самі ж мене підставляли, підписували докладну на мене, що я був п'яний, але це вже інша історія, колись, може, буду згадувати, то згадаю. Ну, таке життя було перші роки після школи.